Всім привіт! І ви сьогодні на моєму каналі. Сьогодні я вирішила піти в подорож, і ми їхали на цій машині весь, весь, весь день.
Розвернись.
І ми зараз будемо паркувати через цю величезну чергу нашу машину і їхати три дня на вотом паром, якщо ви бачите. І потім, потім, потім ми ще йдемо реєструватися. Реєструватися, я не знаю, як там, але це не важно.
Check-in. Ми йдемо робити check-in.
Ми йдемо робити чекін, і потім ми сідаємо на корабль і рушаємо у дві години ночі.
Куди ми їдемо?
Ми їдемо в Австралію.
Фінляндію!
<laughs> Я все путаю Фінляндію, Австралію, так що не важно, тому що це в Фінляндію.
Куди ми їдемо?
В Фінляндії мій дядечко. І я його дуже люблю, в мене там ще один дядечко. І в цьому в такій подорожі я вам зніму, хто є хто в моїй сім'ї.
Клас.
Моєї сім'ї.
В моїй сім'ї.
І потім іще завтра вам дознімаю і покажу рум-тур, як робити отаку от штуку. Це моя улюблена вправа. Трохи тяжко її робити, но трохи ноги потім болять. Ну, це дуже прикольна вправа, я її обожнюю робити. І це робити на схочкому дуже прикольно, дуже-дуже. Ну, саме головне раз її навчитися, тому що потім дуже світить сильно падання головою взад або вперед.
Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Just like
Давай.
Ми йдемо до моєї бабусі і дідуся, зараз я вас з ними познайомлю.
З ними познайомлю.
Пішли. Говорю нараз, вони не дуже готові до такого события.
let it go. Don't.
Це моя бабуся.
Дуже приємно.
Як тебе звати?
Світлана Миколаївна.
Світлана Миколаївна, вона давно-давним працювала вчителем. А тепер вона працює на фабриці квітів.
Да, в теплиці.
А це мій дідусь. Як вас звати?
Андрій.
Андрій. Він працює з моєю бабусею на теплиці.
На теплиці. Технічним працівником.
Так.
А зараз я вам покажу трошечки ближче наш паром. І це зараз ви побачите, ми тепер вирушаємо до нього. Тут такі красиві машини є. От, от тут от одна машина, друга красота.
Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away.
Ми прийшли.
Just laugh and let it go.
Там є. Дивіться, там бачите, тут і там, от бачите, з'їжджають машини. І зараз туди будуть пускати всіх остальних. Я так думаю, ну, нам ще далеко-далеко, щоб він відправився в путь, і це буде дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Це я вам
Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams
неймовірно, я думаю, вона буде красива, і я так думаю, там не буде вайфаю. І це буде капець який. Я пробувала в машині скачати одну ігру, і я її хотіла перескачати. І тепер вона просто стала як стовп, і вона, поки не буде інтернету, вона не зможе не перезагрузитися, не дозагрузитися. І все, вона одна в мене працює без інтернету. І
away. Just laugh and let it go. Don't let the ones that wanna steal your dreams, they'll steal your dreams away. Just laugh and let it go.